У Кропивницькому вакцини проти правця є тільки для екстреної профілактики і залишилося сорок вакцин проти сказу. Цього має вистачити до кінця року, вважає головний медик міста Оксана Макарук. Загалом за останні півроку за кошти державного бюджету Кропивницький не отримав жодної вакцини Б Ц Ж проти поліомієліту та гемофільної інфекції. З іншими щепленнями ситуація трохи краща, повідомила Макарук. Вакцини від дифтерії, кашлюку, кору, туберкульозу діти отримали на п'ятдесят відсотків від річної потреби.
Дуже багато звернень <clears throat> і бажання батьків пройти щеплення своїм дітям саме вакцинами європейського виробництва, такими як Пентаксим, Інфанрікс. Це високоякісні і дороговартісні вакцини, які раніше закуповувалися за рахунок державного бюджету. Дані види вакцин, вони не будуть включені до річної потреби. Очікувати на те, що ми їх отримаємо централізовано і зможемо проводити щеплення дітям безкоштовно, ми про це не говоримо.